Вітаю вас, друзі, вітаю. Неділя, так як я говорив, як обіцяв, зустріч зі спонсорами вісімнадцята нуль нуль. А, відкриваю я цю нашу зустріч, друзі. Ну це спочатку ви повинні всі подивитися, це дві доби. Потім я відкриваю для всіх інших. Ну, хто хоче, той подивиться, той. Але спочатку повинні глянути ви, оцінити, а можливо і написати, не відкривай, не треба, або ще щось. Можливо, щось я не прав, правий, можливо, це подяка, моя подяка для вас. Немає у мене вихідного і у неділю. Так от я про що хочу сьогодні поговорити, друзі. Хай їх не буде. Хай їх краще не буде, аби ми з вами були і ми могли хлопцям відсилати, ми могли працювати, ми могли існувати, ми могли приносити один одному, ну, не те, що приносити користь. Я хочу сьогодні поговорити про двох жіночок, про, про двох о, таких симпатюлічок Яніна Соколова і Лана Зеркаль. Те, що вони е, е, <clears throat> зробили у, у останньому своєму, своєї розмові і виставили на люди, через п'ятий канал виставили. Чому через п'ятий? Чому Соколова скрізь каже, я вже не на п'ятому, я не порохобот, я не прихильниця Порошенка, але все робить на фоні п'ятого каналу, на структурі п'ятого каналу і використовує всі їхні засоби і все їх, всю їхню аргументацію. Тому що п'ятий канал все-таки має своїх глядачів. Янина, якщо буде робити сама, вона втратить багато своїх глядачів. І ось тому все робиться там. Як вони задурюють нам голови, як вони працюють над нашими мізками і над мізками українців, і як вони, у них є успіх, і українці, я не знаю, що відбувається з українцями, але вони не хочуть, частина українців, думати глибоко, не те, що навіть глибоко, навіть трохи зануритися і трохи подумати. От зараз ми по їхній розмові трохи пройдемося по основним речам, те, що вони казали, і те, що є не так. Що чітка психологія, чітка зомбація. Ось давайте почнемо. Дві, дві симпатичні жіночки в розквіті років на телебаченні. Класна картинка, класна якість. Все. І ось чоловіки любуються. Да? Наша Лана, наша Янина. Ну, і ось пішли наша Яна і наша Лани, Янина. Да? Янина. Так от дивіться, перше, таке, що от, ну, ну просто нікуди не входить, треба подивитися на це і порозмірковувати, подивитися, все треба зрівнювати з іншими. Ось дивіться, що каже Зеркаль, що під, про підняття тарифу. І відключення електроенергії. От дивіться, що вона каже. Вона каже, відключення електрики – це тільки е, готов, підготовка, і це тільки направлено для підняття, підготовка людей і направлена для підняття тарифів за енергетику. Брехня повна і ПСО російська повна. Давайте, вона нічого не каже, що нам Російська Федерація розбила і знищила всю теплову і гідроенергетику. А вона втілює в мізки людей, що тарифи підняли. Ні, відключають, вибачте, електрику для того, щоб підняти тарифи. Ні. Якщо це і робиться, то це все навпаки. Розумієте, для того, щоб не відключати електрику, ми повинні купувати її в Європі. Вона там дорожча, вона там під десять гривень. Середня десять-дванадцять гривень за кіловат. І якщо ми купуємо зараз для себе енергетику, ви ж розумієте, навіть оті чотири з копійками, да, що ми зараз платимо, чи п'ять, чи навіть шість, воно не буде вистачати для закупівлі. Але ми гасимо нашою атомною енергетикою і... А більше нічим. Сонячна начебто дорожче, вітрова начебто дорожче. От тільки гаситься атомною, десь там перекривається, а ще, скоріше за все, і, можливо, я цього не бачив і нема цього в бюджеті, але можуть бути зміна до бюджету і дотація на закупівлю електроенергії. Зміна в бюджету може бути по ходу бюджетного року. Так от, повна неправда, що нам відключають для підняття тарифів. Далі, що каже Зеркаль? Влада бреше, що підняття тарифів для відбудови розбитої енергетики. Я не чув, можливо, хтось чув, що будь-хто з влади. Ну, по-перше, завжди кажу, хто влада. Давайте ми, коли починаємо говорити про владу, давайте ми скажемо, кого ми маємо на увазі. Я ще раз повторюю, ось дивіться, любі мої спонсори, ви ж будете також розповідати. Влада. Яка влада? Що таке влада? Влада сільська, міська, обласна. Це влада? Влада. Верховна Рада – це влада? Влада. Уряд – це влада? Влада. Офіс президента – це влада? Влада. Судді – це влада? Влада. Поліція – це влада? Влада. Розумієте? Будь-які державні органи, вони мають владні повноваження. Так от, Спочатку, коли Соколова або Зеркаль кажуть про владу, назвіть, яка влада. Або прізвища, або структуру влади. Можливо, це міністерство, можливо, це президент, можливо, це офіс президента. Я не знаю, хто. Яка влада бреше, що тариф, підняття тарифів іде на відновлення енергетики? Влада в лиці, в обличчі, вибачте, уряду, в обличчі міністерств, в обличчі, в обличчі Офісу президента, за, навпаки каже, відновлювання теплової енергетики у нас неможливе. Потрібно будувати нове. Відновлення гідроенергетики у нас неможливе. Каховську гідроелектростанцію ніхто відновлювати вже ніколи не буде. Не буде Каховської ГЕС, не буде Каховського водосховища. Дніпрогес. Я дуже великі маю сумніви, що воно буде відновлене колись. Можливо, як міст, як переправа, вона буде. А ось коли не було три чи чотири доби переправи запоріжці, а як там у вас їздилось? От Зеля лох и Зеля щур мост сделал. Зачем он сделал запорожцам мост? Зачем он вкладывал туда деньги? Зачем он популяризацию? А якби не було цього моста і не було Дніпрогесу, як би ви їздили? Думати треба перед тим, як кричати і казати. Так от, брехня, влада ніколи не казала, що буде відновлюватись. Ніколи. І я не чув такого. Напишіть, якщо я не прав. Далі, що каже та ж Лана Зеркаль? Це ж Лана Зеркаль, наша знаменита Ланочка, яка може бути президентом. Вона там щось відвоювала, там щось там нам з Росії вона, вона намагалася там з Вітренком, з Коболем. Слухайте, давайте не будемо оці всі галіматі перти. Лана, Мана, Коболєв, Моболєв, вибачте, що я так, я по-простому розмовляю. А ви впевнені, що вони щось відвоювали, а не просто Європа допомогла нам? Ви думаєте, в Європі нема також людей, нема поняття, нема, нема корупції, нема нічого. От коли є рівні там Росії віддати чи Україні, а хтось там не поважає Росію, ненавидить, так дали, віддали Україні. Я не кажу, що так було. Боже збав, я не знаю, я там не був. Я просто показую версії, які вони можуть бути. Так от, не може бути Лана Зеркаль у нас президентом. Із-за одного якогось випадку з шарфиком на шиї. Ну не може. Так от вона б каже, у нас вистачає атомної енергетики.
Бо, ну от для на кого це розраховано? От послухайте, якщо хочете, на кого? Ну не вистачає у нас атомної енергетики. У нас чотири атомні станції. Одна не працює, це Запорізька, вона в окупації, а вона дає сорок відсотків атомної енергетики. Ну давайте думати, сорок відсотків. Хтось скаже, у нас і, і частина окупованої території двадцять, а двадцять де ще? Далі, у нас же знищена теплова. Потім вона каже, у нас вистачає атомної енергетики і закриває там гідро Україна енергетика. Яка в Україні гідроенергетика? Ось просто от, от, от сказала, щоб щось сказати. Люди не, не вникають в цю ситуацію, люди не прислухаються, люди не перевіряють, люди не... Ой, у нас же ж атомна і гід... Немає у нас гідроенергетики. У нас є одна атомна, три станції, і ми їх знаємо. І ці три станції треба за літо підготувати всі блоки, щоб хоч якось пройти зимовий сезон. І це правда. Тому що взимку не буде і сонячних електростанцій, якщо їх Росія не розіб'є до тих пір. А ось вітряки, отут держава повинна була включитися і ставити їх скрізь. Скрізь, чого, на жаль, зараз немає, а повинно бути. І тут Лана плаче і за це далі. Далі, що каже Лана Зеркаль, вона маніпулює, да, у сумах, наданих нам начебто на відновлення. Я не знаю, хто нам давав на відновлення енергетики. На якісь місцеві проєкти – так, на якісь підстанції – так, на якісь там е, реси – так, да, на якісь генератори – так, але на відновлення ось цих теплових генерацій, ну, по-перше, нам ще навіть не встигли давати. Але вона в одному інтерв'ю каже двісті мільйонів, в іншому триста мільйонів. Отут вона казала вже півтора мільярди. Я, я заплутався. Давайте от дивитися і вірити тим, хто має стержень, хто має принцип, хто має впевнення і хто говорить завжди одне, а не так, як потрібно. Далі, що каже Зеркаль, вона заохочує Європу купувати газ в Росії. Це ж, я кажу, це психологічна тонка гра. Тонка психологічна гра, а вона працює. Я не хотілося б думати, що дівчата працюють ще й на Росію. Хотілося б думати, що тільки проти Зеленського ненавидять Зеленського, а те, що Соколова ненавидить, я казав, особисто ненавидить, він відмовив їй в спілкуванні, Зеленський. Він відмовив їй в інтерв'ю, і це у неї ненависть на все життя. Ви ж знаєте, як це робить? Як? Мені? Хто? Попригунчик по сцені? Вона ненавидить Зеленського, вона хоче змінити владу. Яку? Зеленського хочеш змінити? Знову скажи, на кого? На Порошенка? Я не порохобот, але на п'ятому каналі. Я не порохобот, але все кажу про Петра Олексійовича. Для мене е, теперішня влада гівно, а от Петро Олексійович, ось там гівно, тут Петро Олексійович. Ось це все показує, де людина, хто і як. Але ну, дуже не хотілося, щоб вони працювали на Росію свідомо. Можливо, не свідомо, але от заохочення є. Що каже Зеркаль? Коли там тема пішла уже про газ. А ви знаєте, у кого, у, у яких держав Євросоюзу найдешевша електрика? Електроенергія, і навіть там у когось, у Турції дешевше, ніж у нас, і в Росії дешевше, ніж у нас, а у інших всіх дорожче. Але саме дешева у тих країн Євросоюзу, каже Лана Зеркаль, хто купує газ в Росії. Для чого це? От я думаю, для чого вона це каже? А приклад приводить іще краще. Наприклад, каже, ось в Угорщині дуже дешева енергетика, а вона купує газ в Росії. Що вона каже? Що вона підсвідомо каже нашим громадянам? У Росії треба брати газ. З Росією потрібно торгувати. Ось що вона каже. Що далі продовжує Соколова про Німеччину? Ось ми там наїжджаємо на німців, на бургерів, щоб вони зрозуміли Україну, щоб вони там не співпрацювали з Німеччиною і так далі, і так далі. А чому вони повинні там дбати про Україну? Чому вони повинні там е- рвати з Росією, коли гроші у них їхні, і ми тут до чого? А ні до чого. Ми же говоримо, не турбуйтесь за Україну, турбуйтесь за себе. Ми говоримо, що Росія і газ, і електрика, і що б не було з Росії, це їхня зброя, і вони вас підкорюють. Будьте обережні, а не треба піклуватися за Україну. Ми попіклуємося, а ви нам допоможіть, щоб ми зробили те, що ми хочемо зробити. Далі, що каже знову Лана Зеркаль. Україна не готова ні до чого. Влада України знову, яка влада? Я просто хочу, от щоб люди називали, яка влада. Яка конкретна влада? От прізвище. У кожної влади є прізвище, посада, структура, все називайте. А у нас же ж звикли. Хто у нас влада? Президент. Хто влада? Президент. Хто судить? Президент. Хто ловить? Президент. Хто слідство веде? Президент. Хто ремонтує дороги? Президент. Хто випускає автобуси? Президент. У нас же все звикли. Все на зелю. Чомусь вони кажуть.
І не готова ні до чого. А до чого? Під час війни ми повинні готуватися. А ви були у владі, Лана Зеркаль, скільки років? А ваш шеф, е- будьоновець Порошенка, Яніна Соколова, був у владі скільки років? тридцять. І що вони зробили? Вони підготували Україну до чогось? До чогось підготували чи ні? Далі, ви подивіться на заздрість опять тієї ж Соколови. Вона коли, коли там іде в інтерв'ю, ДТЕК втратив п'ятдесят відсотків електроенергії, вона класна. І зараз її треба заді-, заміняти ким-то, хтось повинен прийти, вкласти, і цей вітрова, і тато, і тато. Але ось ось хто буде, хто. Вона так би хотіла, щоб вона була там задіяна хоч якось, хоч в якості робочої лошадки, да, там, керувати вкладанням чогось, хоч, хоч дали б їй кусок, хоч щось. А вона ще там і сказала, я не заздрю, ні-ні, я не заздрю. Заздрить, заздрить, заздрить. Далі Соколова, вона говорить практично, влада зараз погана, її треба змінити. Яку владу? Зеленського? Ну скажи, Зеленського треба міняти, гнати під сраку, поставити Порошенка або поставити там Геращенка, я не знаю кого, Тимошенка, кого вони хочуть поставити, хоч когось з минулої влади. Вона не працює, уряд поганий, але тут же ж каже, а навіщо змінили міністра в уряді? Його ж тільки поставили. Так уряд поганий, так влада погана, так міністерство погане, так все погане. Чому ж ти захищаєшся за міністра? Ну просто я ж кажу, це настільки вдавлення, вдавлення, перекручування, маніпуляція мізками людей. Ну це тонка підступність, тонка, знаєте, зроблена, надресирована, підготовлена. Вони готуються до таких інтерв'ю тонких, де ти не бачиш, ти не бачиш, що це чорне, це красне. Можливо, це красне, можливо, воно ось покрасне, а можливо, було ось покрасне. І до кінця виходить, в кінці вони вже луплять, Росія погана, все по... да. І в кінці ви вже зрозуміли, що вони класні, вони класні, вони казали правду. І то погано, і то не зроблено, і то не зроблено, і Росія нас не обстрілює, і газ в Росії добрий, і Європа не повинна за нас піклуватися, а у нас все, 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 все погане. Але без прізвищ, без структур, без нічого. Що вони хочуть? Я казав, не можна нікого, починаючи від простих ведучих, журналістів, менеджерів, міністрів, нікого допускати колишніх. Якщо ми хочемо змінювати, треба змінювати поступово хоча б все і всіх. Якщо ми цього не зробимо, Я вже казав, прямим текстом. Ми розвалимося. Ми розвалимося. Нам треба змінювати нашу всю політичну, економічну еліту. Ми не зможемо це зробити з сходу. Два, три заходи. На це можна зробити. Люди, яким зараз п'ятдесят до вісімдесяти, а якщо є старіші, ось ми всі зробили оце. Оце, за що зараз гибнуть хлопці, яким двадцять п'ять тридцять, і люди, яким зараз там до п'ятдесяти, до сорока. Ми підготували оцю війну всі разом. Хто б там що не казав. Хто б там що не казав. Ми ні до чого, це вони. Ми жили всі в цій державі. І кожен на своєму клаптику обітування землі України щось не доробив, або десь помилився, або щось зробив неправильно. Ну, люди старшого віку обирали долю для нащадків, і ми її обрали неправильно. Треба виправляти. А частина людей залишилася і знову тянуть оте неправильне, і знову нащадків нараджають на погану долю. Ось така у мене сьогодні, друзі, спонсори, розмова. У вівторок, кожен вівторок о п'ятнадцятій я буду відкривати. Вам величезна подяка за вашу підтримку. Чим більше нас разом, тим краще. Чим, знаєте, згуртованіші ми, тим краще ми працюємо, тим краще нашим хлопцям, дівчатам на фронті. Я вам дякую. Завтра п'ять хвилин для всіх. Україна переможе.